Шум в ухах постійний. Він то посилювався, то зменшувався, але він був постійний. Тобі щось розказують, розказують. Ти наче думку вловлюєш, вловлюєш, а в кінці раз і неправильний висновок зробив. Отаке було. Я засинав, припустимо, в десятій, просинався в дванадцятій через дві години і міг до ранку не спати.
Я поможу вам.
Ну, я пам'ятаю, що е, саме в той момент я лежав лицем вниз, голову прикрив руками, і коли поруч розірвався снаряд, незважаючи на те, що очі були закриті, в очах стало світло, і я перестав чути навіть себе. Контузії як такої не було, ну, не лікували. Я думаю, що явище таке масове і йому недостатньо приділяють уваги. Хлопці, от, які попали під обстріл з нами, в яких були просто контузії, їх досить швидко повернули назад.